Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Тетяна Ларіна, і я засновниця Larina Academy, школи, яка вже понад вісімнадцять років формує майбутнє дітей через вивчення англійської мови. Але насправді ми не просто навчаємо мови, ми відкриваємо дітям нові можливості, формуємо впевненість у собі та розвиваємо глобальне мислення. Сьогодні розповім вам, чому саме наша академія стала вибором для сотень родин і, можливо, стане надійним партнером і для вас. Ми створили цю школу, бо як батьки і освітяни бачили, дітям бракує не лише якісної англійської, їм не вистачає партнерства, бачення, перспективи. Наша місія – допомогти дитині не просто вивчити мову, а жити англійською, впевнено, без страху і перешкод. І ми розвиваємо в дітях не шаблони, а мислення, не пасивність, а ініціативу. Це і є відповідь на запит суспільства, покоління, яке готове жити у світі без кордонів. Ми команда професіоналів, які працюють за високими стандартами Cambridge English. Ми не вигадуємо власних методик. Ми інтегруємо в навчальний процес найсучасніші підходи світової педагогіки. Використовуємо інтерактивні ресурси, комунікативні техніки та адаптивні технології навчання. Ми формуємо не просто знання, ми розвиваємо навички двадцять першого століття. Ми спеціалізуємося виключно на англійській мові, це наш свідомий вибір. Усі наші програми базуються на принципах англійська як друга мова, що дозволяє адаптувати навчання до будь-якого віку, рівня та стилю засвоєння матеріалу. На даний момент навчання відбувається в онлайн-форматі. Ви можете обрати індивідуальне заняття або навчання в групі. Ми гнучкі, підлаштовуємося під ваш ритм життя, але завжди зберігаємо високу якість та стабільний результат. Ми готуємо учнів до всіх рівнів міжнародних іспитів Cambridge English. Це не просто тести, це чіткі структуровані етапи розвитку. Це сертифікати, які визнаються школами, університетами та роботодавцями в усьому світі. І це дуже важливо, бо лише об'єктивна система дає справжнє уявлення про прогрес. Іспити Cambridge English оцінюють, що саме дитина вміє, а не просто скільки балів вона отримала. Це мотивація, структура та реальний результат, який відчуває сама дитина. У нас є унікальний напрям – англомовна бізнес-освіта MiniBoss Business School. Це міжнародна британська франшиза, де діти шести років вивчають основи підприємництва, фінансів та стартапів. Вони створюють власні проекти, презентують ідеї, вчаться відповідальності і все це англійською мовою. Це не просто бізнес англійською, це майбутнє, яке ми даємо їм вже сьогодні.
Щороку наші учні мають можливість навчатися в мовних таборах у Великій Британії, Америці, на Мальті, Кіпрі та в Об'єднаних Еміратах. Це партнерські програми з престижними школами, які не лише навчають, а й повністю занурюють дітей у культуру, живу комунікацію та самостійність. Ми не зупиняємося після завершення програми навчання і допомагаємо дітям зробити один з найважливіших кроків – обрати майбутнє. Ми надаємо консультації, супроводжуємо підготовку до вступу, допомагаємо з анкетами, мотиваційними листами, вибором програм. І ми поруч на кожному етапі. Наші програми підходять дітям від чотирьох до сімнадцяти років. Нам довіряють родини, які готують дитину до школи, переїзду, вступу за кордон або просто прагнуть, щоб дитина вільно володіла англійською мовою. Ми знаємо, як перетворити дитину, яка мовчить і соромиться, на ту, що впевнено говорить англійською. Наша робота – це не лише слова. Ми здобули визнання та багато подяк. І найголовніше – відгуки наших учнів і батьків. Саме вони – наша найбільша нагорода. Наші викладачі – це команда з міжнародною сертифікацією. Кожен має високий рівень володіння англійською мовою та вміє навчати так, що дитині стає цікаво і захопливо. Це не випадкові люди, це серце академії. Вони не просто навчають, вони створюють середовище, у якому хочеться зростати. У нас діє повністю структурована система моніторингу навчального процесу. Кожен учень має власну електронну базу, яка містить оцінки, характеристики, сертифікати та рекомендації для батьків. Ми регулярно зв'язуємося із родинами, оновлюємо результати, проводимо консультації, і навчання стає спільним процесом – учень, вчитель та батьки. Наші студенти стабільно складають міжнародні іспити з першої спроби та демонструють високі результати. Багато хто отримує найвищі оцінки, що дозволяє одразу переходити на наступний мовний рівень. Більшість наших випускників продовжують навчання за кордоном. Вони впевнено застосовують англійську у реальних ситуаціях, виступають на публіці, беруть участь у міжнародних дебатах, подорожують і досягають своїх цілей. А ще вони повертаються до нас знову або радять нас друзям. І це найкраще підтвердження якості. Ми дуже вдячні батькам за довіру. Найкращий комплімент – це коли ви приводите до нас своїх друзів та родичів. Ваша довіра – це наш стимул робити ще більше та краще. Дякуємо, що ви з нами. Якщо у вас виникли питання, ми завжди на зв'язку. Запрошуємо до Larina Academy – школи, яка змінює не лише володіння мовою, вона змінює майбутнє.